18 вересня відзначає свій день народження коханий чоловік, люблячий татусь Даниш Юрій Юрійович із села Ділового Закарпатської області. Вітає його кохана дружина Іванна і дітки, донечка Ангелінка і синочок Давидик. З радістю вітаємо з днем народження! Бажаємо тобі дужого здоров'я, шалених успіхів у праці та в особистому житті. Нехай твоє життя наповниться приємними враженнями та світлими емоціями. Будь завжди мужнім, сміливим, привабливим та досягай усіх своїх цілей.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, Ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.